Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Любов без правил. Хто із зірок крутив роман із одруженими та чим закінчувалися ці історії? Дивіться далі. Відверті зізнання українських знаменитостей, які породжували скандали, змінювали долі та ламали серця. Королева ночі була і королевою серця одруженого чоловіка. Оля Полякова відверто зізналася, що познайомилася зі своїм майбутнім коханим, бізнесменом Вадимом Буряковським, коли він ще був у шлюбі.
Подейкують, що ти увела Вадима із сім'ї.
Він що, корова? Як його можна увести було?
Їхні долі перетнулися на корпоративі. Друзі Вадима запросили Олю виступити на його дні народження. Однак без скандалу не обійшлося. Полякова думала, що їде на благодійний захід, і перед самісіньким виступом відмовилася виходити на сцену. Гасити умовну пожежу довелося Вадиму красивими словами та грошима. Тоді білявка звернула увагу на цікавого чоловіка і уперше залишила свій номер телефону. Вадим не зволікав, чи не наступного дня запросив нову знайому на каву.
Я зрозуміла, що він класнючий, він дуже харизматичний, він дуже смішний, він дуже юморний. Це було дуже класне спілкування, але воно було таке дружнє. І ми з цього моменту почали дружити.
Після усіх цих перипетій у пари закрутилися справжні стосунки. Та тут одна проблема – Вадим був одружений. Однак, коли відчув щось до Олі, будучи чесним чоловіком, він не хотів обманювати дружину та віддавати Олі роль коханки. Тому відразу ж наважився на розлучення.
Вадік швидко рішення приймає. Ми завжди шуткуємо, що його свобода продовжувалася 20 хвилин, от рівно як він в Броварах сказав своїй жінці про те, що він від неї йде, і 20 хвилин до вулиці Гоголівської, де жила я. Я кажу, ти хоч вікно відкрив, хоч зробив такого, <laughs> хоч подихав трошки свободою.
Згодом вони почали жити разом, а через деякий час Оля завагітніла. Вадим своєю чергою не став зволікати із пропозицією і освідчився Олі зранку просто під час сніданку. Різниця у віці між Олею Поляковою та її чоловіком 16 років. Близькі не вірили, що їхні стосунки довго протривають. Друзі говорили Вадиму, що молодій коханці треба від нього лише гроші, і вона його кине. Однак, як пояснювала Полякова, чоловік, якому на той час було уже 40 років, хотів відчути себе щасливим і таки ризикнув.
Цікаво, що спочатку Оля й справді витрачала гроші чоловіка. Він вкладав у її творчість, яка дуже довго розкручувалася до теперішньої популярності. Зараз Оля не приховує, що й сама утримує родину. Однак Вадим таки має свій бізнес. Він разом зі своїм партнером керує компанією, яка виробляє техніку для прибирання.
Талантливая женщина запросто из миллиардера сделает миллионера. А я пошла дальше. Я из миллионера сделала просто хорошего человека. Вот.
Не слід думати, що бувають ідеальні стосунки. Оля та Вадим знають, що таке італійські пристрасті. За словами чоловіка ПОЛЯКОВОЇ, майже кожен сімейний конфлікт супроводжується биттям дорогого посуду або поламаними меблями.
У нас кожного разу щось чи б'ється, чи вибивається, чи ламається, це вже звичка, нормально.
Повномасштабне вторгнення теж вплинуло на стосунки пари. Вони пережили кризу, як і тисячі українців. У 2022 році Полякова разом із доньками виїхала за кордон та певний час працювала там. Вадим залишився в Україні. Відстань стала справжнім випробуванням для них, однак із цим вони теж впоралися. Як бачимо, ці два серця не помилилися. Оля та Вадим у шлюбі вже більше 20 років та виховують двох прекрасних доньок – Марію та Алісу. Більше того, Оля відверто зізналася, що ніколи не розлучиться зі своїм чоловіком. За її словами, Вадим з першого дня знайомства подарував їй відчуття, яке є з нею і досі – відчуття опори та захищеності. Не з чуток знає, як це бути коханкою і Настя Каменських. Бурхливий роман співачки та її одруженого продюсера Потапа приховували роками. У них усе почалося з дуету «Потап і Настя». Олексій Потапенко заснував гурт у 2006 році. Але мало хто знає, що з першого погляду Настя не сподобалася йому і він відмовлявся співпрацювати з нею. Лише через деякий час парочка записала спільний хіт «Без любві» і їхній дует полюбився українцям. Вони залицялися одне до одного на сцені, однак за лаштунками ніяких пристрастей не було. А з кожним роком спільної співпраці їхні стосунки ставали все гіршими і гіршими. І такий парадокс – перші 3 роки, чим більше вони сварилися, тим популярнішими ставали.
Настя Каменських.
Сеньор Потап.
Трулала сейчас вам будет тут.
Вони дійсно ненавиділи одне одного, а на виступи навіть їздили у різних машинах і заселялися в різні готелі, щоб не бачитися.
Вона казала, що я це лайно, я не хочу це співати. Такими словами. На мою музику ти лайно, я автор, я вже відомий. Ти хто така, щоб таке казати?
Втім, виявляється, що від ненависті до любові теж може бути один крок. Адже під час відпочинку на Кубі в 2013 році Парочку застукали за романтичними обіймами і поцілунками. На фото, зроблених папараці, складно розгледіти обличчя зірок, але добре видно силуети. Тоді Потап та Настя все заперечували, але вже у 2016 році неочікувано для всіх дружина Потапа Ірина Горова заявила про їхнє розлучення. Того ж року Настя почала носити каблучку на безіменному пальці правої руки, і хоч всім було все очевидно, однак публічно парочка тримала свої стосунки у таємниці. Та попри це, Потап і Настя почали дедалі більше публікувати в соцмережах спільних фото, які пояснювали дружбою та хорошими стосунками. Але пильні фоловери помітили, що вони проводять разом дуже багато часу. Вони вдвох почали займатися спортом, бігали вранці, їздили на відпочинок, де Настя засмагала топлес та робила мега відверті кадри. Ніжно обіймались на вечірках, носили одяг одне одного. 2017 року дует Потап та Настя офіційно повідомив, що ставлять на паузу свою творчу діяльність на невизначений термін. Каменських почала сольну кар'єру. Згодом у НК вийшов кліп на пісню «Обіцяю», у якому вона зізнається у любові загадковому обранцю. Потап же випустив кліп «Константа», у якому Настя в образі нареченої стала головною героїнею. І саме 2019 року Потап та Настя припинили приховувати свої стосунки і оголосили про своє весілля. Усе було в найкращих традиціях тодішнього шоу-бізнесу. Гучна вечірка, багато зіркових гостей, розкішні вбрання та ще більш розкішні подарунки. Вони плакали, обмінювалися весільними обітницями та зізнавалися одне одному у неземному коханні. Цікаво, що саме почуття заспокоїли два емоційні характери. І, за словами Насті, вже будучи у стосунках, вони практично не сваряться, а всі конфлікти вирішують через розмову. І хоч зараз постійно киплять новини про їхнє розлучення, однак офіційного підтвердження цьому немає. А що буде далі, побачимо згодом. Глава під назвою «Коханка» була в історії життя і Лілії Ребрик. Вона та Андрій Дикий познайомилися на шоу «Танці з зірками», де Лілія була запрошеною гостею, а він професійним хореографом. Ребрик навіть просила продюсерів шоу, щоб її не ставили ні з ким іншим в пару. За її словами, вона хотіла перемогти і була впевнена, що саме з Андрієм їй це вдасться. Окрім того, вона віджартовувалася, що їхні імена та прізвища гарно разом звучать. Доля щось знала і не випадково звела цих двох на паркеті. Вони проводили дуже багато спільного часу, переживали вир емоцій та багато говорили одне з одним. Вже на шоу їм приписували роман. Сама ж Ребрик говорила, що вони з Диким дуже добре приятелюють.
Ведуча переконувала танцівника, що справжня дружба між чоловіком та жінкою існує, на що Дикий ще тоді дав Ребрик зрозуміти, як насправді до неї ставиться. Зрештою, вони дійшли до фіналу і посіли друге місце. А після святкування закінчення проєкту вони декілька тижнів не бачилися. Через тиждень після фіналу танців з зірками Ребрик запросили стати ведучою фестивалю. Оскільки нещодавно відгримів танцювальний проєкт, їй запропонували станцювати з Диким. Перед поїздкою на фестиваль Андрій та Лілія зустрілися в одному з ресторанів, після вечері в якому й почалися їхні стосунки. Їхні амурні справи розвивалися дуже стрімко, тому історії про перше побачення немає. А от перший справжній поцілунок трапився за досить неприємних обставин. На зйомках Ребрик отримала травму. Через яскраве світло софітів і відсутність відповідних фільтрів декілька днів майже нічого не бачила. Тоді її приїхав підтримати Андрій. Доглядаючи за коханою, і трапився їхній перший поцілунок. Заради одне одного і Андрій, і Лілія пішли від попередніх партнерів. Як зізнавалася сама Ребрик, вона не вважає, що хтось із них розлучник. Лілія говорила, що вони дорослі люди та зробили свій вибір. У грудні 2011 року Ребрик та Дикий одружилися. Разом вони вже понад 12 років і виховують трьох донечок.
Я приємно здивована, що мій чоловік навіть через 13 років після нашого спільного життя спроможний мене дивувати. Я була дуже здивована його подарунком. Він мав бути взагалі в іншому місці по роботі. В результаті він мене зустрів на вокзалі, бо я приїхала з зйомок з Чернівців. До речі, якось так символічно, у мене були зйомки в Чернівцях. Він мене зустрів. Ну, а далі не буду розповідати ці подробиці, але було неймовірно приємно, тому що я думаю, боже, ми 13 років разом. У нас мереживне весілля. Я вдячна йому за кожну ниточку нашої історії. І те, що ми спроможні дивувати одне одного. Бачите, як примазалась ми. <laughs> Бо я ж здивувалась, я реально не очікувала. І він сказав, що, виявляється, тебе так легко здивувати. Ну, йому здавалося, що треба щось вигадати, треба щось придумати, бо я ж все завжди контролюю. А виявилось надзвичайно легко це все зробити. Просто я зрозуміла, що я просто іду за своїм чоловіком. Знаєте, от як в танці він мене свого часу повів, так і зараз.
Тоня Матвієнко має у житті чимало хейтерів, адже до неї приклеїли статус розлучниці. А все тому, що її союз з Арсеном Мірзояном розпочався тоді, коли чоловік був ще одруженим та виховував двох синів. Вони познайомилися на вокальному шоу «Голос країни» у 2011 році. Спочатку між конкурсантами не було нічого серйозного, окрім творчості. Однак після завершення проєкту Тоня не виходила з голови у чоловіка і зрештою він Наважився запропонувати їй побачення. Вони не поспішали і давали час одне одному зрозуміти, що це – справжні почуття чи миттєва пристрасть. Так тривало близько року, і зрештою Тоня та Арсен наважилися спробувати будувати родину. У січні 2016 року Тоня народила свою другу доньку, яку назвали Ніною на честь Ніни Митрофанівни. Ба більше, Арсен дав доньці і прізвище відомої бабусі. Згодом Арсен привселюдно запропонував матері своєї доньки стати його офіційною дружиною. Під час свого концерту у Жовтневому палаці він спустився до глядацької зали до своєї коханої, і вона, розчулена до сліз, сказала йому так. Вони одружилися 2017-го. Одні щиро вітали новоспечене зіркове подружжя, інші дорікали Тоні, що вона стала розлучницею, і її щастя побудоване на сльозах іншої. Однак це співачку абсолютно не бентежило.
Я відверто сказала всьому світові, що я покохала чоловіка, який був в стосунках. Чому мені за це повинно бути соромно?
Шлюб Віри Брежнєвої і Константина Меладзе теж постав зі стосунків, побудованих на сльозах іншої. Тоді композитор був одружений. Іноді Брежнєва та Меладзе потрапляли в об'єктиви папараці разом, що потім пояснювали звичайною міцною дружбою. Крапки над «і» в цій історії розставила екс-дружина Меладзе Яна. Вона й підтвердила роман Костянтина з Вірою і зізналася, що чоловік їй зраджував з Вірою. Подейкують, що іскра між співачкою та композитором спалахнула тоді, коли Віра вперше пробувалася у гурт «Віагра». На той момент Костянтин вже був одружений на Яні та мав дітей. Однак тоді, скоріш за все, закоханих зупинив той факт, що Меладзе одружений, тож і Віра спробувала забути коханого у шлюбі з бізнесменом Михайлом Кіперманом, від якого у артистки у 2009 році народилася донька Сара. Проте у 2012 році Брежнєва та Кіперман розлучилися. Згодом почали ширитися чутки, що Михайло почав здогадуватися про роман Віри з Костянтином, влаштував за ними спостереження, яке підтвердило його здогадки. Кіперман не став розголошувати цю новину і просто попросив розлучення. Вже у лютому 2014 року журналісти підловили Брежнєву із Меладзе біля одного з київських ресторанів, де артистка святкувала день народження. Тоді парочка покинула заклад і вирушила до столичної квартири Брежнєвої на Подолі. Потім Костянтина неодноразово бачили біля дому Брежнєвої у Києві. Сам продюсер пояснював свої візити до Віри тим, що вони добре товаришують. У 2013 році стало відомо, що Меладзе розлучився із дружиною Яною після 19 років шлюбу. Згодом сама Яна розповіла в інтерв'ю, що її шлюб розвалила Віра.
Жінка підтвердила роман свого чоловіка із Вірою і зазначила, що він тривав 10 років. Своєю чергою Костянтин продовжував стверджувати, що з Вірою у нього просто міцна дружба. У липні 2014 року Віра та Костянтин разом приїхали до Юрмали на конкурс «Нова хвиля» і разом мешкали в одному номері. Як відомо, все таємне стає явним. Віра Брежнєва та Костянтин Меладзе втомилися приховувати свої стосунки, тому вбили двох зайців одним пострілом. Вони таємно зіграли весілля в Італії, а потім нарешті дозволили своїм представникам офіційно підтвердити цю новину. Брежнєва і Меладзе були разом з 2015 до 2023 року. Врешті їх подружня історія зазнала краху. Молода дружина Віктора Павліка та й сам співак не приховували, що стали парою ще тоді, коли артист був у своєму третьому шлюбі. Весна 2019 року запам'яталася прихильникам Віктора Павліка шокуючою новиною. Після 25 років шлюбу зі своєю третьою дружиною Ларисою Созаєвою він йде до молодшої майже на 29 років концертної директорки Катерини Реп'яхової. Протягом 4 років вони приховували свій роман. І Павлік спочатку відверто говорив молодій коханці, що не кине дружину. Любов до Павліка у Реп'яхової розпочалася ще з дитинства. У 7 років разом із мамою вона відпочивала у Трускавці і там уперше побувала на його виступі. Згодом пісні Віктора Павліка допомагали їй пережити нерозділене юнацьке кохання. Катерина пригадувала, як, будучи студенткою, прийшла на концерт пам'яті Миколи Мозгового, і там виступав Віктор Франкович Павлік. Наприкінці усім артистам подарували квіти, а йому ні. Тому у Реп'яхової виникла ідея виправити цю ситуацію. Найближчий концерт Павліка був у Миколаєві. Не вагаючись, вона поїхала туди і презентувала артисту величезний букет під час виступу. Ба більше, як згодом виявилося, вони навіть мешкали в одному готелі, а тому Катя вирішила дочекатися там свого майбутнього чоловіка. Вони зустрілися у холі, довго говорили і обмінялися телефонами. Павлік накинув оком на молоду дівчину, хоч це була не перша його пасія. Декілька службових романів Павлік мав під час стосунків із Созаєвою і до Реп'яхової, про що сам відверто зізнавався. Таємний роман набирав обертів. Катерина стала концертним директором Віктора, а остаточно розкрити свої стосунки довелося після одного концерту. Пара колись розповідала, що одна агенція замовила виступ Павліка. У райдері артиста був вказаний один номер на двох з Реп'яховою. Наступного дня це стало справжнісінькою сенсацією, і шила у мішку ховати вже не було як. Співак прийшов до Лариси і відверто зізнався: почуття згасли і він йде.
Тут вже як він співав у своїй легендарній пісні «Ні обіцянок, ні пробачень». 5 червня 2021 року у пари народився син Михайлик. Якось співачка Таяна закрутила роман із своїм продюсером Дмитром Клімашенком, який був офіційно одруженим. За словами Таяни, їхня любов до музики і творчості в певний момент переросла в справжні почуття одне до одного. Їй було 18 років, вони працювали пліч-опліч по 24 години на добу, написали багато пісень, в тому числі для найвідоміших виконавців. Тож очевидно, що вони зблизилися.
Це було кохання велике. Дуже.
Твоє чи взаємне?
Моє. І взаємне.
Більше того, Таяна товаришувала з дружиною продюсера Анікою. Таяна розповідала, що дуже поважала її, прислухалася до її порад, в тому числі кулінарних. Тільки з часом Таяна зрозуміла, що дружині Клімашенка все-таки було прикро і неприємно, що у її чоловіка була інша жінка. Але, за словами Таяни, вона ніколи цього не показувала. Врешті двоє розбіглись, адже Таяна хотіла справжню сім'ю, а Дмитро не планував покидати свою дружину. Коли Таяна прожила цю історію, вона зателефонувала Аніці і вибачилася. Якось Христина Соловій сходила на інтерв'ю до Сергія Жадана, і ця зустріч змінила її життя. З Сергієм Христина поводилась достатньо кокетливо, попри те, що чоловік був одруженим. Однак, за словами Соловій, це зваблення несвідоме. Воно у її природі, мовляв, кожна розмова – це зваблення, кожна розмова – це маніпуляція, кожні стосунки – це маніпуляція і це гра. Вона не розраховувала, що у них будуть стосунки, коли так поводилася на тому інтерв'ю. За кілька тижнів після запису інтерв'ю Жадан написав Соловій із пропозицією зробити спільну пісню. Після цього було ще кілька робочих повідомлень, аж ось ввечері 23 лютого 2022 року він написав, що хотів би з нею випити. Після цього між ними зав'язалося романтичне спілкування. Онлайн-роман тривав упродовж кількох місяців, але потім з віртуального перетворився на цілком реальний. Це відбулося ще до кліпу «Юність», у якому Жадан та Соловій пристрасно цілувалися. Цікаво, що перше їхнє побачення відбулося на Байковому кладовищі в Києві. Соловій уточнила, що й сама тоді перебувала в інших стосунках. Також вона розповіла, що не планувала афішувати їхній роман і просила Сергія подавати це як творчий тандем. У ЗМІ почали з'являтись буцімто докази їхніх стосунків. То вони прогулювалися парком, тримаючись за руки, То зустрічалися під час тих чи інших спільних заходів, то ходили на одні ті самі шоу. На додачу до всього цього стало відомо про раптове розлучення Жадана. Попри шалену увагу до власних персон, артисти ні в чому офіційно не зізнавалися та продовжували спільну творчість. Водночас завершилася їхня історія, за словами Соловій, сумно. Їй шкода, що її почуття виявилися не такими сильними, як його. Він дуже хотів стосунків, а вона трішки впала в ілюзію, що не може йому цього дати.
Бо це була дуже напружена історія, вона здорово потріпала всім нерви.
Зрештою, стосунки із Жаданом скінчилися через те, що Христина закохалася і не змогла бути на два фронти. Однак він про це дізнався раніше, аніж вона підібрала правильний момент йому про це розповісти. Розставання було настільки важким, що після цієї історії кохання Христині навіть довелося вживати антидепресанти. Та це не єдиний випадок в житті Христини, коли вона увійшла в любовний трикутник. У липні 2023 року Соловій у шоу «About» зізналася, що перші серйозні почуття вона пережила ще у 8 класі. Закохалася у хлопця, який на той момент уже перебував у стосунках. Попри це, вони зблизилися, і майбутня артистка усвідомлено стала його коханкою.
Я от така, і в мене така поведінка, я люблю фліртувати з усіма.
Як зізналася Злата Огнєвіч, їй теж довелося бути коханкою, однак самій того не бажаючи. За словами Злати, стосунки з одруженим чоловіком для неї – це табу. Втім, колись у неї закрутився роман з чоловіком, який спершу сказав їй, що він не одружений, потім що одружений і що взагалі він не ставиться до цього статусу надто серйозно. На що Злата відповіла, що не бажає для себе таких стосунків. Сьогодні Злата відпустила боротьбу за будь-які стосунки і не переживає через те, що поки що їй не вдалося побудувати родину.
Кожному свій шлях. І я більше не страждаю на цю тему. Я все розумію. Не склалося, ну і нічого страшного. В іншому склалося. І дуже цікаве життя в мене було і продовжується.
Акторка Ксенія Мішина теж була коханкою. Щоправда, теж не з власної волі. Її бойфренд приховував свій сімейний статус, але потім пішов від дружини. Любов, яка почалася з болю для іншої людини, це випробування як для серця, так і для душі. Вона може бути як прокляттям, так і шансом на нове життя. Усе залежить від внутрішніх мотивів, сили почуттів та глибини відповідальності кожного учасника цієї історії. Обіймаю вас!